Андрій сидів біля вікна і дивився порожнім поглядом в одну точку. Сьогодні минув рівно рік від смерті його коханої дружини Олени, і він досі не міг у це повірити. Раптова зупинка серця скоротила життя молодої жінки і стала справжньою трагедією для Андрія. Спогади навідували його, повертаючи до часів, коли вони були разом щасливі. Андрій познайомився з Оленою одразу після закінчення медичних студій. Ця випадкова зустріч у парку перевернула звичне життя молодого чоловіка до гори дригом. Олена приїхала з села, щоб підкорити місто, мріючи стати дизайнером моди. Працюючи швачкою та орендуючи маленьку квартиру на околицях, серце Андрія розтопилося під впливом доброти, ніжності та справжньої щирості провінційної красуні. Вони говорили лише тиждень, а Андрій, закоханий як хлопчик, зрозумів, що Олена повністю заволоділа його думками. Після кількох зустрічей він зробив їй пропозицію шлюбу. Закохана пара жила душа в душу протягом восьми років. Тільки одна річ дуже турбувала молоду родину – відсутність дітей. Причина бездітності залишалася повністю невідомою. Ще до дзвону весільних келихів молодята мріяли про двох. Ні, краще про трьох дітей. Але цього не сталося. Обстеження та лікування в клініках не принесли жодних результатів. Попри все, Олена і Андрій ніколи не втрачали надії. Вони також мріяли про власний дім біля озера, просторий і затишний. Усі їхні надії та мрії розбилися, коли серце Олени зупинилося. А Андрія, на щастя, тоді не було вдома. Його взагалі не було в місті. Молодий лікар майже рік перебував на закордонному стажуванні. Відеодзвінки з дружиною не переривалися навіть на один день, але відстань зіграла жорстокий жарт, особливо болючою була думка, що Олена ніколи не скаржилася на своє здоров'я. І, як кажуть, нічого не можна було передбачити. Після смерті дружини Андрію залишилися лише теплі спогади. І, звичайно, фотографії, на яких вони обидва живі та дивляться одне на одного з любов'ю. Чоловік щодня переглядав фотографії у своєму телефоні і не міг надивитися на них. Кожна фотографія здавалася йому безмежно дорогою та безцінною. Андрій вже давно мав намір створити, як у старі добрі часи, великий альбом із цими сімейними фотографіями з Оленою. Нарешті сьогодні він вирішив розпочати це підприємство. Передусім він повинен був вибрати найкращі фотографії для альбому. Андрій увімкнув старий ноутбук, за яким Олена любила проводити час, і почав завантажувати фотографії з телефону на екран. Раптом у кутку екрану він помітив папку з назвою «Улюблені моменти», яку створила його дружина.
Відкрив її і був вражений. Це були фотографії, яких він ніколи раніше не бачив. Андрій ніби знову переживав зворушливі події, в яких вони з Оленою були зображені. Дякую, кохана, за все. Раптом Андрій натрапив на одне дивне фото, на якому його дружина сиділа на ліжку, тримаючи велику дитячу іграшку, машинку. Так, несподівано. У нас немає жодних іграшок для дітей, хоча ми дуже хотіли дитину в нашій родині. Може, якась подруга на день народження, яка має дитину. Отже, купила іграшку з цієї нагоди, припустив Андрій. Придивляючись уважніше до фотографії, він помітив на тлі аркуш паперу, що лежав на краю ліжка. Зробив наближення і побачив, що це не звичайний аркуш, а фотографія дитини. Хлопчика віком приблизно сімох років. Дивно. Навіщо їй це робити? Задумався Андрій. Наступні фотографії змусили його затремтіти, а ком у горлі пересох. На одній з фотографій була Олена, але не сама, а з молодим чоловіком. А на другому знімку вся трійця обіймалася. Він, вона і та сама дитина, що на попередньому фото. Чи могла Олена мати іншу родину і приховувати це від мене? Я не міг у це повірити, вигукнув Андрій у розпачі, закривши ноутбук, не в змозі шукати далі. Уночі він не міг спати. Відчуття гіркоти та нерозуміння позбавляли його спокою. Тільки на світанку він зміг трохи забутися. Йому приснилася Олена. Спочатку вона була в його обіймах, а потім перетворилася на птаха і полетіла. Андрій прокинувся зі зламаним серцем і болісною головою. Не міг думати ні про що інше, як тільки про вчорашні фотографії. Андрій і Олена завжди мали золоте правило. Ніколи не ритися в особистих речах одне одного. І навіть після смерті дружини Андрій не дозволив собі порушити цю традицію. Речі Олени залишилися на своїх місцях. Але цікавість і психічний розлад не давали Андрію спокою. Зрештою, він не витримав і відкрив шухляду столу, в якій Олена тримала свої особисті документи. Йому було важко дивитися на те, до чого коли-небудь торкалися її ніжні руки. Він не зовсім усвідомлював, як впорається без коханої. Цей біль був гостріший за бритву, і навряд чи його можна буде притупити. Раптом серед інших документів його очам відкрився формуляр усиновлення дитини. Боже мій, що це таке? Здивувався Андрій. Олена ніколи не говорила про усиновлення. Вони ще не втратили надію мати власну дитину. І все, напевно, склалося б, якби Андрія не охопила хвиля відчаю.
Завжди так було, коли він думав про мрії та плани, які вони з дружиною плекали, але які, на жаль, не мали здійснитися. Одне Андрій знав напевно. Олена ніколи б не прийняла таке важливе рішення сама. Усі справи, що стосувалися їх обох, вони вирішували спільно. Але щось спонукало Олену подати заяву на усиновлення. Що робити? Важко без тебе, Олено. Але я мушу якось із цим упоратися. Серце підказувало Андрію, що дружина хотіла йому щось важливе сказати, але не встигла. Усиновлення. Усиновлення. Де це може бути? У Андрія паморочилося в голові. Звичайно, в будинку дитини. Це був би наш наступний крок із Оленою, якби лікарі винесли остаточний вердикт, що ми не можемо мати дітей. Рішення поїхати до дитячого будинку було прийнято швидко. Чоловік, не відкладаючи її довго. Час у дорозі минав, і тепер Андрій стояв на порозі старої, обшарпаної будівлі дитячого будинку. До кого ти прийшов? Тебе очікували? Запитав суворо охоронець, окинувши його підозрілим поглядом. Я прийшов побачитися з директоркою Ольгою. Мені дуже треба з нею поговорити, впевнено відповів чоловік. Ну, не знаю. Ми в цьому плані дуже суворі і не пускаємо сторонніх із вулиці. Але зачекай хвилину. Зателефоную їй. Відповів охоронець. Маєш щастя, що вчасно прийшов. Ольга ще на місці і погодилася тебе прийняти. Йди на перший поверх, до кабінету директора лівим коридором вниз. Доброго дня, чим можу допомогти? Запитала жінка середнього віку з приємною усмішкою, яка могла розтопити будь-яке серце. Саме такі люди повинні працювати в дитячому будинку, подумав Андрій. Молодий чоловіче, ви прийшли з приводу усиновлення. Як вас звати? Директорка знову запитала, відчуваючи, що він не знає, з чого почати розмову. Вибачте, задумався. Мене звати Андрій. Так, з усиновлення. Тобто ні, не зовсім. Знову розгубився чоловік. Чи можу я запитати, чи моя дружина, Олена, зверталася до вас минулого року? Давайте подивимось. Ми ведемо реєстр відвідувачів у нашому архіві. Перепрошую вас. Ні, вона не зверталася. Хоча минулого року було багато усиновлень. Однак я мав випадок зречення дитини.
Це дивне покинення, сказала Ольга із змістом. Чому дивне? Зацікавився Андрій. Бо жінка без відповідного пояснення віддала свого рідного восьмирічного сина до дитячого будинку. Зазвичай ми приймаємо дітей, яких відкинули з пологового будинку, дітей із дисфункціональних сімей, або дітей, чиї батьки померли або загинули за різних обставин. А тут жива, здавалося б, цілком здорова жінка, просто прийшла і віддала дитину. У моїй практиці це майже перший такий випадок. Так, люди бувають жорстокі, підтримав її думку Андрій. Раптом двері відчинилися і вбіг худорлявий хлопчик. Звук дитячого голосу заповнив увесь простір великого кабінету. Ольго, чи можна мені сьогодні не йти на прогулянку? Вихователька змушує мене, а я не маю часу. Мушу закінчити виріб на конкурс. Коли Андрій подивився на хлопчика, це було як удар струмом. Він бачив десь цю дитину, і зовсім недавно. Боже мій! Андрій зрозумів. Це був хлопчик з фотографії Олени, заради якого він тут. Андрій був так поглинутий думками, що не помітив, як хлопчик підійшов до нього і дивився на нього великими сірими очима. Раптом він сказав, чи ти випадково не мій тато? Андрій не очікував почути такого питання і був абсолютно збентежений, не знаючи, що сказати. Олеже, йди до своєї кімнати. Не можна заважати дорослим розмовляти. Гаразд, маєш моє дозволу не йти сьогодні на прогулянку. Хлопчик усміхнувся, почувши ці слова, і зник за дверима кабінету. Не сприймайте це серйозно. Такі діти з дитячого будинку. Неважливо, скільки їм років, вони мріють мати сім'ю. Кожного чоловіка, який приходить, вони бачать як тата, а кожну жінку як маму. А цей хлопчик особливий. Це дитина, про яку я вам щойно розповідав, яку віддали до дитячого будинку без пояснення. Андрій зблід і застиге у нерухомості. У голові було безліч питань і жодних відповідей. Гаразд, хтось залишив цю дитину в дитячому будинку. Але яке це має відношення до моєї дружини? Як розгадати цю головоломку без тебе, Олено? Його блідість і хвилювання помітила Ольга. Що з вами відбувається? Може, води? Ні, зі мною все гаразд. Чи можете ви мені сказати, як звати жінку, яка залишила Олега в дитячому будинку? Це для мене дуже важливо.
Директорка поглянула на Андрія здивовано. Вона не могла зрозуміти, навіщо цей дивний молодик прийшов сюди, що він хотів отримати. Вона не повинна була просто так, з нічев'я, передавати йому особисту інформацію. Але Ольга зловила себе на думці, що не хоче йому відмовити. Тільки тому, що Андрій не виглядав щасливим, а в його очах був невимовний смуток. Але втручання в його приватне життя без дозволу було неправильно. Тож Ольга лише кивнула головою на знак згоди. Гаразд, подивлюсь. Знайшла. Відмова від Олега написана жінкою на ім'я Марія. Марія? Запитав спантеличений Андрій. Так, ти її знаєш? Ні, не знаю, відповів він тієї ж миті. Андрій збрехав. Звісно, він знав Марію, свою колишню дівчину, ту, що була до Олени. Марія першою помітила його в інституті та закохалася. Андрій просто був їй цікавий, не більше. Він її не любив. І Марія це знала. Але не хотіла в це вірити. І всіма можливими способами намагалася завоювати прихильність хлопця, який їй подобався. Андрію, ти сьогодні зайнятий. Може, підемо разом у театр або кав'ярню. А у вихідні можемо поїхати на дачу. Там можна чудово провести час. Як тобі це? Спочатку Андрій вважав Марію дратівливою мухою. Але одного дня йому набридло, і він погодився на пропозицію дівчини, просто використовуючи її як ліки від нудьги. А потім Андрій зустрів Олену, закохався без пам'яті і зовсім забув про Марію. Дівчина не здалася без бою і зробила багато спроб повернути Андрія. Але всі вони виявилися марними. Андрій не хотів нічого чути. Коли Марія дізналася, що Андрій одружується, вона зовсім зійшла з розуму. І на останній зустрічі вигукнула закоханим: «Ти гірко пошкодуєш про це і ніколи не будеш щасливий». Кілька днів по тому дівчина зникла з життя Андрія. Він був дуже радий цьому і негайно забув про Марію. Зрештою, його чекало нове життя з коханою Оленою. А тепер, через роки, те, що сталося між ним і Марією, спалахнуло у його пам'яті. Особливо її останні слова. Андрій був переляканий. Дійсно, вони виявилися пророчими. Андрій вибіг з дитячого будинку як ошпарений. У голові роєм крутилися думки, які він не міг зібрати докупи. Абсурдна смерть Олени та її фотографії з дитиною Марії, яку залишили в дитячому будинку. Скільки б Андрій не намагався, він не міг зрозуміти чи скласти докупи те, що сталося. Одне він знав напевно. Він повинен знайти Марію.
Андрій був майже впевнений, що вона була ключем. На диво, у закутках пам'яті він ще мав адресу Марії. Неважко було знайти стару, п'ятиповерхову будівлю, у якій Андрій не був майже десятиліття. На різкий гучний дзвінок у двері їх відчинила жінка середнього віку і здивовано поглянула на Андрія. «Кого ви шукаєте?» – запитала вона. «Марію, можна? Вона тут колись жила», – відповів Андрій, розуміючи, що це не Марія. «Не знаю, перепрошую», – відповіла жінка, але, помітивши відчай на обличчі Андрія, додала: «Зачекайте. Запитаю зараз чоловіка. Може, він знає. Вітю, ти щось чув про Марію?» З глибини кімнати долинув чоловічий голос: «Катю, ти забула. Ми купили цю квартиру в Марії приблизно рік тому. Хто питає?» «Так, напевно, вже ніхто», – сказала жінка, дивлячись услід Андрію, що збігав сходами. На вулиці чоловік опустився на лавку і заклав руки за голову, гудучи, як у вулику від подій дня. Це безвихідь. Де тепер знайти Марію? Може, не треба нікого шукати? Відкривати, копирсати минуле. Який у цьому сенс? Олена ніколи не повернеться. Це єдине, що можна зробити, подумав Андрій. У пригніченому настрої чоловік повернувся додому. Раніше тут лунав сміх Олени. Будинок був наповнений затишком, теплом і щастям. А тепер що? Порожнеча, сірі стіни і стеля тискали на Андрія зі страшною силою. Він безпорадно опустився на диван і поринув у сон. Йому снилася Олена. Вона була такою красивою. У довгій сукні кольору неба. Ішла через поле польових квітів. Вела за руку маленького хлопчика. Наближаючись до Андрія, Олена прошепотіла йому одне слово: «Не здавайся». Дівчина миттєво зникла, перетворившись на квіти у полі. Андрій миттєво прокинувся і сказав собі: «Не здамся, обіцяю. І, мабуть, знаю, що робити». Він згадав свого однокласника Антона, який завжди мріяв працювати в поліції. Тепер він став спеціальним слідчим. Такий напис був над дверима офісу, до якого увійшов Андрій. Антон зібрав необхідну інформацію, якою Андрій був, м'яко кажучи, здивований. Замість адреси проживання Марії він отримав інформацію про її смерть в онкологічному відділенні приблизно рік тому.
Приблизно тоді Марія залишила дитину в дитячому будинку. Андрій також дізнався, що Марія має старшого брата Леслава, засудженого за крадіжку, який відсидів своє і живе у селі під містом. І, ймовірно, єдина людина, яка може розповісти, що сталося. Андрій не сумнівався, чи їхати до Леслава чи ні. Рішення прийшло саме собою. Він просто взяв квиток на найближчий поїзд і поїхав до села. Будинок Леслава, міцний, з червоним дахом, вирізнявся серед ряду однакових сірих будинків. Андрій зупинився неподалік від входу до будинку і розглядав його з цікавістю. Подобається. За спиною Андрія пролунав грубий чоловічий голос. Я збудував усе це власними руками. Андрій обернувся і побачив неголеного, неохайно вдягненого чоловіка, який дивився на нього непривітно. Чому стоїш тут? Таскаючи ногами. Заходь усередину, раз вже прийшов, сказав він. Власне, я. Андрій пробурмотів невпевнено, збентежений таким прийомом. Він все ж таки зайшов до будинку, слідуючи за господарем. Хто ти? Запитав Леслав, щойно Андрій переступив поріг будинку. Я Андрій. Хто? Грубо перебив його Леслав. Отже, ти зруйнував життя моїй сестрі Марії. Зрадив дівчину і покинув її. А свою дружину Олену підставив. Спочатку я хотів її ненавидіти, але не міг. Вона була доброю людиною, але зустріла не того чоловіка. Чому ти тут зараз? Хочеш із мене поглузувати? Звісно, тобі добре живеться, ти купаєшся в щасті, а я сам із посвідченням із в'язниці. Без матері, без батька, навіть без сестри. Забирайся звідси. Я не маю щастя, мав його, а тепер не маю, Олена не живе. Андрій закричав схвильованим голосом. Як це? Леслав різко обернувся. Як сталося, що вона померла? Чи спрацювало закляття Марії? І де Олег? Обличчя Андрія змінилося на ці слова. Яке закляття? Який Олег? Про що ти говориш? Леслав глянув на Андрія збентежено. Олена нічого тобі не сказала. Тоді не встигла. Ходімо до столу та поговоримо, сказав Леслав. Я не п'ю, сказав Андрій. Не страшно, ти сьогодні що п'єша? Чоловік наполягав. Ти мені нічого не сказав, тому я тобі скажу.
Відкрию тобі очі, щоб життя не здавалося таким рожевим. Марія, моя сестра, зробила багато речей і загнала себе до могили. Але це все ще твоя вина. Леслав перекинув чарку горілки, з'їв скоринку чорного хліба і продовжив. Коли ти кинув Марію, їй зовсім зірвало дах. Вона знайшла якогось чорного мага і попросила, щоб він наклав прокляття на твою родину. Вона дуже в це вірила. Не хотіла, щоб у тебе були діти, і хотіла позбутися твоєї дружини, щоб захопити владу. Віддала всі свої гроші цій шарлатанці. Мусила навіть продати свій автомобіль і взяти позики. Але це її не ощасливило. Після роману з тобою вона зрозуміла, що вагітна. Мила підлоги, працювала прибиральницею, навіть плакала в церкві з дитиною на руках. Я тоді був у в'язниці, не міг їй допомогти. Як тигр у клітці, не міг втекти. Андрій слухав, блідий і розгублений. Не міг повірити, що це сталося саме з ним. Прокляття спрацювало. Вони з Оленою не мали дітей, а Олена раптово померла, ніби хтось на неї прокляття наклав. Андрій заплакав, налив собі чарку горілки і випив. Боже, чому я нічого їй не обіцяв, а вона знала, що я її не люблю. Чи її дитина справді мій син? Звісно, це твоя дитина. Марія була єдиною коханкою. Вона не слухала інших чоловіків. Якщо ти її не любив, навіщо пішов із нею до ліжка? Ти просто її використовував, а коли вона тобі стала непотрібною, викинув її, ось що за це отримав. Бачачи поганий стан Андрія, Леслав додав: Марія, коли хотіла тебе покарати, то сама себе покарала. Раптом, ні з того ні з сього, захворіла, виявилося, що це рак. Лікарі прогнозували, що їй залишилося три місяці життя. Пережила шість. У нас немає родичів. Щоб не залишити дитину на призволяще, вона віддала його до дитячого будинку. Але сумління її гризло. Це ж безбожно позбутися дитини, яка мріє про батька. Вона прийшла в останні хвилини і все розповіла твоїй дружині. Сльоза скотилася по щоці Леслава. Не минуло й тижня. Я вийшов на волю, але прийшов не до неї, а на її могилу. Мені було шалено прикро, що сестра віддала дитину до дитячого будинку. Але Олена пообіцяла, що скоро все зміниться. Вона була такою доброю і милосердною, як ангел із небес. Сказала, що щойно ти повернешся, забереш сина. Ми домовилися, що я забиратиму його з дитячого будинку на вихідні. Кілька разів. Ми гуляли втрьох у парку. Олег шалів від Олени. А тепер Олени більше немає.
Ангел полетів. Не отруюй свою душу, Леславе, дякую тобі за все. Андрій більше не міг слухати. Його серце і душу пройшов гострий біль, який горілка не могла притупити. Це було як кривава рана. Загоїлася тонкою скоринкою, а потім знову вибухнула з новою енергією. Андрій не знав, як повернувся додому. Опритомнів під душем, холодний струмінь якого освіжив не тільки тіло, а й думки. Він все ще не знав. Не мав уявлення, як складеться його подальше життя. Але Андрій був упевнений в одному. Забере сина з дитячого будинку і правильно його виховає. Цього хотів і цього хотіла Олена. Цієї ночі йому знову снилася кохана, але вперше це був щасливий сон. Вони йшли разом, тримаючись за руки і усміхаючись одне одному. Наступного дня Андрій знову прийшов до дитячого будинку, щоб побачити сина. «Олеже!» – гукнув він хлопчика, який стояв самотньо в коридорі біля вікна. Хлопчик озирнувся і підбіг до нього. «Я знав, що ти повернешся, тату». Визнання дитини. Андрій не хотів більшої нагороди. Він міцно обійняв сина, а той притиснувся до нього так сильно, що вирватися здавалося неможливим. Отже, будемо жити, подумав Андрій. Будемо.